Друзі, це велика благодать Божа, що ми сьогодні дійсно знаходимося в Домі Божому. Як багато людей сьогодні не знають Бога, десь ходять іншими шляхами, іншими путями, як кажуть, вибирають собі те, що їм, знаєте, до серця близько, і те, що вони вибирають, воно дуже часто Богу неугодне. Але сьогодні ми знаходимося, знаєте, серед народу Божого. Ми сьогодні знаходимося серед Його благодаті. І наші шляхи, я думаю так, друзі, якщо ми сьогодні знаходимося тут, то наші шляхи, шляхи нашого серця, вони ведуть до Бога. І це йому приємно. Слава Богу нашому. Друзі, не сильно ще вмію розмовляти українською, бо ми в Черкасах теж переходимо на українську мову. Якщо я буду десь щось не дуже правильно казати українською, ви мене вже поправляйте, добре? Я іноді приїжджаю теж і по Черкаській області, не тільки, але розумію, що самі Черкаси, вони трошки відстають от в цьому питанні, розумієте, в питанні української мови. Але я так багато бачу, що в Городищі в основному розмовляють українською. Це дуже непогано, це дуже добре. Друзі, мені сьогодні положив Господь, вірніше вчора ввечері, мабуть, мені так Господь положив на серце сьогодні згадати деякі, як буде события українською мовою? Як події, деякі події, які якраз пов'язані із тим, що ми сьогодні з вами робили. Ми сьогодні з вами споминали смерть нашого Господа Ісуса Христа. Христос зробив таку тайну вечерю, як кажуть нам Євангеліє, як пишуть нам євангелісти в Новому Заповіті. Друзі, він на цю тайну або останню вечерю з учнями своїми, він зібрався в такій кімнаті. Він тоді, як буде, провозгласив, проголосив, да? Він тоді проголосив про новий заповіт. Взагалі ми розуміємо, що люди в євреї, скажімо так, да, вони жили по старому заповіту. Але Христос на тій тайній вечері, останній вечері, він сказав про новий заповіт. І це було щось таке нове, дуже нове. І в цьому новому заповіті, я скажу так, якщо ми сьогодні участвували в цій вечері, в цьому служінні, ми сьогодні обновляли цей заповіт із Богом. Він дуже багато має значень, але я хотів би зачитати, що було після нього. Хочу зачитати від Євангелія від Матфія, 26 розділ із 30 вірша. Заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. Тоді каже їм Ісус: ви всі спокуситеся мною цієї ночі, бо написано: уражу пастиря і розсіються вівці отари. А після мого воскресіння випереджу вас у Галілеї.
І у відповідь Петро сказав йому: навіть якщо всі спокусяться в тобі, то я ніколи не спокушуся. Ісус промовив до нього: запевняю тебе, що цієї ночі, перш ніж заспіває півень, ти тричі від мене відречешся. Каже йому Петро: якби мені навіть треба було померти з тобою, не відручуся від тебе. Так само сказали і всі учні. Це такий перший невеличкий такий абзац, на якому я хотів би загострити свою увагу. Друзі, тільки-тільки оці учні поучаствували, знаєте, в такому великому служінні. Христос навіть ноги їм всім омив. Знаєте, він мав з ними таке спілкування. Написано так, що возлюбивши, він до кінця їх полюбив. І цю любов він навіть доказав, що умив їм ноги, як слуга, як раб. Будучи Господом, будучи вчителем, будучи 100% Богом і людиною на цій землі, він унизив себе до уровня раба і навіть омив ноги своїм учням. І ви знаєте, каже, що потім? Каже, друзі, зараз таку велику ми зробили, таке велике служіння. Але ж ви всі від мене зречетеся, відречетеся. І саме сміливий апостол Петро каже: ні, Господи, це не так буде. Ні, такого не буде. Він каже, півень заспіває, каже, не вспіє тричі заспівати півень, ти тричі відречешся від мене. І ми знаємо із Євангелія, що так було. І що я хочу цим сказати, друзі, ми тільки що мали велике служіння. Ми сьогодні обновляли свій заповіт з Богом. Ми сьогодні приймали, знаєте, внутрішньо, скажімо так, кров Христа і тіло Христа. Ми сьогодні, якщо ми прийняли одну кров, да, я так наголошую часто в церквах, коли попадаю на таке служіння, якщо ми прийняли одну кров, і якщо в нас одна кров, то ми один одному хто? Брати і сестри. Да, брати і сестри. Тому ми сміливо одне одного називаємо брати і сестри, бо ми навіть в нас є одна кров, кров Христа. Друзі, але коли ми розходимося з цього місця, так часто буває, що приходять такі обставини, коли людина що може зробити? Зректися свого Господа і Спасителя. Ви знаєте, друзі, іноді обставини бувають дуже великі, дуже складні. І коли, скажімо так, людині іноді приходиться вибирати між смертю або життям, як було, наприклад, скажімо так, у апостола Петра, да? А він злякався тих обставин. І в нього так автоматично вже вийшло, що він зрікся від Христа. То у нас сьогодні в Україні, мабуть, ніхто нікого не гонить за віру. Але обставини так складаються, що хтось християнам якісь інші спокуси підсовує. І так часто нам треба, як українською бодрствувати?
Пильнувати. Як часто треба пильнувати, друзі? Щоб ніщо нас не спокусило. Ви знаєте, так апостол Павло, він пише таке слово. Вони кажуть, що знають його, Христа, да? Вони кажуть, що знають його, а ділами відрікаються. Розумієте? Ділами відрікаються. Отак часто буває. Люди кажуть, ми знаємо Христа, ми християни, але роблять такі справи, що геть зовсім не християнські. Я недавно, знаєте, так розумію, так по волі Божій попав в ТЦК, і я там з одним із солдатів більше так познайомився, ми так розмовляли з ним. Він сам із Канева, ну, скажімо так, він був на передовій з пораненням, він дослужує там в ТЦК, і ми з ним трошки познайомились. Він узнав, що я віруючий, ну і ми так іноді розмовляли з ним, і він каже: слухай, Женя, в мене був один знайомий, каже, батюшка, не буду казати, з якої церкви, був такий знайомий батюшка, ти знаєш, він був бізнесмен, такий непоганий бізнес в нього був. А я кажу, цікаво, що ж він робив? І каже, в нього було декілька таких точок або заведень, да, де є ігрові автомати. Кажу, слухай, та не може того бути. Він каже, я сам якось не дуже в це вірив. Але коли розмовляв з ним, да, каже, в нього ігрові автомати. І ти знаєш, і він доволі непогано заробляв. В нього навіть десь на якомусь, на трасі десь стояв такий, як скажу, таке кафе, і там у нього готель був якийсь чи що. Каже, ми до нього в гості приїхали, то каже, він пиячив на уровні з нами. І знаєш, і потім у нього такий просто мовчаливий, таке, знаєш, мовчазне таке питання, як таке може бути? Я йому цитую оце місце писання, що я вам тільки що цитував, тільки російською мовою. Вони говорять, що не знають Бога, да, но делами отрекаются, будучи гнусны и непокорны, и не способны к какому доброму делу. Знаєте, друзі, я скажу так, багато спокус приходить в наше життя. І дійсно, не на словах, а на ділах наша віра випробується. На ділах. Як ти і я, як ми будемо стояти в праведності? Як ми будемо з вами вірними Богові? Коли приходить спокуса, коли приходить вибір для тебе і для мене, яким ти шляхом підеш? Обставини так в цьому світі розставлені, знаєте, духовним світом, за яким стежить і ангельський Божий світ, і диявольський світ. І обставини так складаються навколо людини, щоб людина сама вибрала шлях, яким іти. Щоб людина сама вибрала діло, як їй робити. Не слова, які сказати. Хоча слова іноді і часто, за нас теж балакають дуже багато. Вони теж дуже важливі. Але діла.
Брати і сестри, хай нам Господь допоможе дійсно бути вірними Йому. І не тільки на словах, а на ділах. І далі хочу зачитати, друзі, з 36-го вірша. Тоді Ісус приходить з ними до місця, яке зветься Гефсиманія, і каже їм: «Посидьте тут, поки я піду і там помолюся». І взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав сумувати і тужити. Тоді каже їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте зі мною». І, пройшовши трохи далі, впав до лілиць, молячись і кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти». Повертається до учнів і знаходить, що вони сплять, і каже Петрові: «То не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Знову відійшов, удруге почав молитися, промовляючи: «Отче мій, якщо ця чаша не може обминути, щоб я не пив її, нехай буде твоя воля». Повернувшись, побачив, що вони знову спали, бо їхні очі стали важкими. Залишивши їх, він відійшов, знову помолився і втретє повторив ті самі слова. Тоді приходить до учнів і каже їм: «Ви все ще спите й відпочиваєте? Ось наблизилась година, і Син людський видається в руки грішників». І ту ж саму картину хотів би зачитати в Євангелії від Луки. Вийшовши, він попрямував за звичаєм на Оливну гору, а за ним пішли учні. Це 22 розділ 39 вірша. Прийшовши на місце, він сказав їм: «Моліться, щоб не потрапили ви у спокусу». А сам відійшов від них на віддаль, як кинути камнем, упав на коліна й молився, промовляючи: «Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця. Однак не моя хай буде воля, але твоя». З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Перебуваючи в великій тривозі, він ще ревніше молився. Піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Вставши від молитви, він підійшов до учнів і знайшов, що вони заснули від смутку. І сказав їм: «Чому спите? Встаньте й моліться, щоб ви не потрапили у спокусу». До цього вірша. Брати і сестри, Христос неодноразово казав своїм учням, поки ходив по землі, що його жде хрест, його чекає смерть, його чекає така дуже болісна, дуже така тяжка смерть. І учні, знаєте, чули неодноразово це слово, і навіть Петро колись сказав, що Господи, нехай не буде це з тобою. Але ж Христос йому відповів: на цей час я і прийшов. Що ти так кажеш, Петро? Я на цей час і прийшов. Знаєте, Але прийшов той момент, коли цей час дуже-дуже близький став до нього. І він, відчуваючи, що ось-ось почнеться всі його самі головні, самі такі страшні випробування, він не просто так іде, знаєте, спати. Він іде молитися. Він іде у сад, де взяв з собою трьох учнів, як я прочитав, і йде молитися. Іде молитися, і євангеліст так описує, що він починає, як тут написано, російською там тосковать і ужасаться. Брати і сестри, із сильним сумувати і тужити. Матвій так пише. Він почав сумувати і тужити. І навіть каже їм, смертельним смутком охоплена душа моя. Не просто я засмутився, не просто я якось захвилювався, знаєте. Смертельним смутком охопилась душа моя. Мені дуже тяжко, мені дуже тяжко. І він почав це відчувати. Ви знаєте, він пішов молитися. Написано так, що краплі його пота були такі, як краплі крові. Взагалі, знаєте, друзі, є така медицинська практика, так кажуть і лікарі, вчені, що іноді таке трапляється з людиною. Коли є дуже сильний стрес, дуже сильний стрес, в нього починають лопатись судини отут ось в тілі, і кров попадає прямо у піт. І це все, якщо виходить через чоло або через тіло, навіть червоним робиться одежа. Кажуть, що навіть зафіксували якогось в середньовіччя, привели до казні, я не знаю, як буде. До страти якогось привели якогось можновладця. І він так почав, точно так же переживати, що в нього так само, як у Христа, почали проявлятися ці такі прояви, знаєте. Друзі, але це було дуже сильне переживання. І Христос, коли йому було дуже-дуже тяжко, він, знаєте, що робить? Він написано так, що ще ревніше молився. Перше, що він робить, він ще ревніше молиться. Брати і сестри, до нас теж приходять випробування. Іноді Дух Святий, знаєте, свідкує нашому серцю, що в тебе буде тяжкий період. В тебе ось-ось почнеться якісь випробування, буде тобі тяжко. Нам не треба в цей час спати. Нам не треба в цей час, знаєте, якось просто вільно проводити годину. Нам треба, що треба почати робити? Молитися, як Христос. Пильнувати, як Христос. Більше того, Він звертається до своїх учнів і каже, чи не можете ви зі мною попильнувати в молитві хоча б один час? Чому не можете? Попильнуйте. І тут для мене, друзі, така думка, не знаю, як знаєте, богослівська така думка. Христос, будучи тут на землі, 100% Бог, 100% чоловік.
І він, будучи Богом тут на землі, переживає такі страждання, що він просить допомоги у кого? У людини. Бог просить тут на землі допомоги у людини. І хочеться сказати: Господи, ти ж Бог, який прийшов до нас із неба. Хіба твоє творіння може тобі чимось допомогти? Але він знаходиться в такому положенні, друзі, в положенні людини, де він не користується ніякими своїми божественними або божими своїми, як правильно скажімо так, атрибутами. Так по-богослівськи воно звучить. Він не користується всемогутністю, він не користується, знаєте, своєю силою. Незадовго, незабаром до того він сказав апостолу Петру: слухай, чи я можу, чи тут в Гефсиманії він сказав, я можу умолити Отця, він мені пошла більше, ніж 12 легіонів ангелів. Він мог з цим скористуватися. Він мав таку владу, він мав таку волю, він мав таку, знаєте, свободу таким скористуватися. Але, будучи тут людиною, він свій шлях проходив як людина. І тому, друзі, він навіть будучи Богом, потребував допомоги у свого творіння. Він підійшов навіть до Петра і каже: Петро, ти що не можеш зі мною попильнувати в молитві хоча б час, помолись зі мною хоча б час. Друзі, і це для мене великий приклад і для кожного з нас. Для кожного із нас. Якщо ти проходиш отакі, може переживання, страждання, труднощі, не думай, що ти сам своїми силами все зможеш пройти. По-перше, треба молитися до Бога. А коли тобі не хватає, коли тобі мало тобі такої допомоги в дусі, тобі потрібна допомога від братів і сестер. Ти просто потребуєш цієї допомоги. Не треба себе переоцінити, як колись переоцінив Петро. Він тоді сказав: ти знаєш, Господи, я такий тобі вірний, що я в будь-яких обставинах я від тебе не відрічусь. Людина переоцінила себе. І нам одне одного не треба переоцінювати, самих себе в першу чергу. Не переоцінюйте себе. Якщо тобі важко, скажи брату, скажи сестрі, скажи церкві, скажи служителю, брати і сестри, я зараз проходжу важкенький шлях, помоліться за мене, помоліться, помоліться, підтримайте, будь ласка. І іншу ще сторону хочу сказати. Якщо тобі гарно, якщо ти ходиш в силі, якщо в тебе є перемога в житті в твоєму, але ти бачиш, що ця людина проходить свою Гефсиманію, якщо ти бачиш, що він зараз страждає, йому важко, він, знаєте, в боротьбі знаходиться, не будь до нього, знаєте, такий безразлічний. Не спи в цей час, як заснули його учні Христа. А навпаки, зверни увагу, поучаствуй в його нуждах, поучаствуй в його складнощах, що він зараз проходить. Брати і сестри, це дуже великі приклади для кожного з нас. Христос нам оставив ці приклади своїм життям. І так написано, друзі, з'явився йому ангел з неба, який додав йому сили.
Брати і сестри, я скажу так, якщо іноді до нас не приходить поміч від людей, Господь пошле свою поміч до тебе. Оставайся йому вірним. Оставайся йому вірним при любих обставинах. Хочеться, знаєте, опять-таки це ж питання поставити. Господи, ти, будучи Богом, до тебе прийшов ангел з неба, він ж теж твоє творіння. Бог Отець створив цей світ через свого Сина. І цей син стоїть ось тут, в Гефсиманському саду, і до нього приходить творіння, ангел з неба. Бог Отець йому послав ангела з неба, який його укріпляв. У нас так кажуть в церкві колись брати, будучи в тюрмах за Слово Боже ще в радянські часи, вони про цей випадок, який написано оце тут в Біблії, вони колись питали у Бога, вони молилися, знаєте, і казали: Господи, як таке може бути? Що творіння прийшло до тебе, тебе укріплять. І одному з братів під час молитви було таке видіння, що стоїть Христос на колінах, він молиться, знаєте, і прийшов ангел до нього, ангел Божий, і він розвернув біля нього такий свиток, на якому Христу було показано дуже-дуже багато людей спасених із різних народів, друзі, із різних часів, які стояли, піднявши руки і славили Бога. І той ангел показав Христу: дивись, скільки спасених буде, якщо ти цей шлях пройдеш. Взагалі ще одна така богословська, знаєте, ну, думка чи задача, чи міг Бог Отець не почути свого сина? Якби син там, отам в Гефсиманському саду, він сказав би: Господи, я передумав, я не піду цим шляхом. Бог Отець почув би його чи ні? Почув би. Він мав свободу вибору. Христос, Син Божий, мав свободу вибору. Він казав, я маю, колись учням він сказав, я маю таку владу віддати своє життя і маю владу знову його прийняти. Я маю таку свободу. Мені Бог дав свободу таку. Але ж той час, коли були дуже великі переживання, коли в нього був знову такий вибір, чи піти туди на хрест, чи не піти. Ви знаєте, він прийняв все таке рішення: я піду. Йому Бог, Отець через ангела показав ту велику кількість людей спасених, серед яких ми з вами сьогодні, яким не треба йти в пекло, які сьогодні мають дуже велику надію на вічне життя. Брати і сестри, Христос бачив вірою, вірою бачив тебе і мене на цьому місці. І це його укріпило. І це до кінця, скажімо так, він під впливом оцього відкриття, він прийняв остаточне рішення. Так, я піду. І він сказав: Господи, Отче, хай буде не моя воля, хай буде Твоя.
Друзі, ми знаємо, які страждання він далі переніс. Як йому було тяжко, наскільки він був принижений, наскільки він був ізбитий, і як тяжко він помирав, коли прибили до хреста. Пророк Ісаїя каже, що, я не знаю, як воно українською звучить, воно так звучить російською, «Паче всякого лица обезображен был лик его». Тобто, іншими словами, знаєте, ще гірше, ніж когось із людей. Його так і збили гірше, ніж когось із людей. Може, ви бачили колись цей фільм «Страсті Христові». Там той режисер, який це ставив, цей фільм, я думаю, він дуже правдиво показав состояние нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Брати і сестри, але перед тим, як піти на хрест, у нього була Гефсиманія. І в цій Гефсиманії треба теж було отримати перемогу. Брати і сестри, я останню думку скажу. У кожного є своя Гефсиманія і у кожного є своя Голгофа. Хай нам Бог допоможе скористатися цими прикладами. Коли треба, звернутися по допомогу і навіть не соромитися цього. Бо ти є людина, і я теж є людина. І ми іноді дуже потребуємо допомоги одне одного. Ми для того і є церква, щоб одне одного підтримувати і допомагати. Допомагати в першу чергу проходити такі іспити. Друзі, і у кожного є своя Голгофа, на якій іноді повинна померти наша гріховна природа. Христос не потребує сьогодні нашої смерті фізичної. Навпаки, апостол Павло каже, принесіть свої тіла в жертву живу для Господа. Він хоче, щоб ця жертва була жива, щоб ти жив тут на землі. Для Бога, виконуючи заповіді, виконуючи волю. Але іноді нас обставини, або так Господь через обставини підводиться частіше і частіше для того, щоб наша гріховна природа, вона була розіп'ята. Апостол Павло сказав, я розіп'явся Христу. Якби я розіп'явся, як і Христос. Але ж ми знаємо, що Павла не розіп'яли, да? Але він казав про свою гріховну природу. Брати і сестри, і коли, знаєте, нам приходять такі муки і іспитання, ми потребуємо дійсно допомоги від Бога і братів і сестер. Давайте будемо пильнувати одне одного, дійсно, допомагати одне одному, підбадьорювати, укріпляти, наскільки це можливо. І хай кожен із нас несе свій хрест до перемоги. Амінь. Давайте помолимося.
Боже наш святий, Отець наш Небесний, Господи, хвала Тобі і слава. Ми вдячні Тобі, що ми сьогодні знаходимося в Твоєму домі, Боже, в Твоєму домі, в домі молитви, на якому нарікається ім'я Твоє. Господи, слава Тобі, хвала. Ми сьогодні з Твоєю церквою, Господи, знаходимося серед Твого народу, прославляємо Тебе, відчуваємо Твою благодать, бачимо Твою руку, бачимо Твою допомогу в нашому житті. Ми дякуємо, що Ти нас, Господи, іскупив. Ми дякуємо, що Ти нас звільнив від гріха, від всякої влади темряви, від всякої влади сатани. Господи, слава Тобі і хвала, великий Боже, Ти не тільки нас простив гріхи наші, то Ти нас і звільнив від всякого впливу гріха. Господи, хвала Тобі, хвала Тобі і слава, Боже. Ми розуміємо, Господи, із Писання, що ця ціна не була для Тебе такою звичайною. Це була дуже велика ціна до Тебе, Господи. Ціна Твоїх страждань, ціна Твоїх мук, ціна Твоїх переживань і в Гефсиманії, і на Голгофському хресті. Господи, ми вдячні Тобі, ми вдячні Тобі за Голгофу, за хрест, за Гефсиманію, Господи, за те, що Ти, Боже, остався вірним своєму призванню до кінця. Боже, Ти доніс свій хрест до кінця, випив чашу цих страждань до кінця, для того, щоб нам дати благословіння, для того, щоб нам дати звільнення, Боже, для того, щоб нам дати життя вічне. Боже, ми Тобі вдячні, ми прославляємо Тебе в ім'я Ісуса Христа і просимо, Господи Боже, даруй кожному із нас сили, вірності, Отче, зоставатися Тобі вірними у всіх обставинах, прославляти Тебе своїм життям, не ділами відрікатися, але прославляти Тебе. Господи, будь вірними Тобі у всіх обставинах, Боже. І ще і ще просимо, Отче, допоможи нам звертати увагу одне на одного, Боже, замічати, помічати, Господи, людей, які страждають, які проходять якісь складнощі і труднощі, і не бути, Господи Боже, якимось безразлічними одне до одного, Боже, бо допоможи наповнюватися Твоєю любов'ю, Твоєю силою, Боже, допомагати одне одному і виконувати Твою святу волю. Нехай будеш Ти во всьому прославлений, наш Бог і наш Цар, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.